А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Машина їде, але є нюанс.
В принципі, вона мені дуже-дуже подобається, як за такі бабки.
Коротше, дуже йому погано.
На жаль, для хлопців є погані новини. Тож машинка їде до хлопців продаватися, а ми працюємо далі. Е, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, це Жека. Ще має бути Валера, але його сьогодні немає, тому що він на службі. І ми колись разом із хлопцями продавали чудовий автомобіль Audi A шість C шість, який ми теж купили разом. Тому зараз ми вирішили зробити таку міні-колабу.
Скинутись в один загальний бюджет, ми від себе надаємо купівлю машин, продаж машин. Женьок робить підготовку автомобілів. Щось там малює, шпаклює, все таке робить в гаражику, а ми вже і на продаж.
Коротше, перша машинка, яку я буду робити, це буде Chevrolet Lacetti. Це машинка, яку хлопці вже досить давно не можуть продати. Тому її буду фарбувати через її поганий зовнішній стан.
Так, Женьок там підфарбує декілька елементів, ви це все побачите. Гроші, за які ми її продамо, ми закинемо в загальний бюджет. І з цим бюджетом будемо далі рухатись, проривати стелю.
Вершини.
Да.
Тому ми сьогодні ввечері зустрінемось і заберемо машинку. А завтрашнього дня я вже буду приступати до її ремонту. Коротше, все, давайте, поїхали.
Ну що, друзі, приїхали ми до нашого Лачетті, нам віддав механік ключ. І в чому ситуація? Машина почала їхати, замінили оливу, замінили там якийсь проводок, був перебитий. Машина їде, але є нюанс. Після того, як вмикнути запалення, вона видає помилочку hold, вона просто моргає і не хоче перемикатись. Для цього я взяв лаунч, зараз е, під'єднаємо до машини комп'ютер і подивимося, що саме з нею не так. Прочитати в нас цю машину не вийшло. Я сподіваюся, що трохи згодом це якось вирішиться, але станом на зараз просто їдемо на мийку і просто, щоб хоч щось зробити, бо нічого не виходить і мене трохи вже клинить. Магічним образом ми заїхали на С Т О. Людина сказала, що можливо спробую прочитати її як Део. Я на телефончику вмикнув Део, Лачетті, дійсно вона прочитала себе. Я потер помилку по коробці передач і зараз вона працює просто як має бути. Зараз буде момент істини, перемикання з першої передачі на другу, третю і так далі. Тримаємо кулачки. Ні, на жаль, вона не перемикає передачі. Це означає, що дійсно проблема із датчиком вихідної швидкості. Сам датчик коштує приблизно п'ятдесят доларів, заміна його коштує орієнтовно, я гадаю, десь ту саму цифру. Зустрічаємось з Валерою, вибираємо, чи будемо ми її ремонтувати далі, чи вже продаємо в такому вигляді, бо технічно, скажімо, поломка електронна, тобто механічних неполадок в автомобіля немає.
Так, я не бачу, де тут рік гуми вказано. Вона, типа, стан нової, але не нова. Ну, я бачу щось, типа, патент за дві тисячі тринадцятий рік. Дофоткали ми машину, зараз будемо виставляти її на о ел ікс в такому стані, як вона є, бо робити вже ми з нею нічого не хочемо. Типу там дрібницю доробити може коштує доларів п'ятдесят, але все це час. Ми дуже сподіваємося, що в нас вийде продати її в такому стані. Віддамо ми її сьогодні-завтра, і вже що завтра купимо нове. А якщо сьогодні її не заберу, то напевно завтра вже будемо купувати цей датчик, ставити його і
Та треба знайти, коротше, якусь людину, яка там нормально шарить, тому що це все багато по часу займає і лишня витрата грошей.
так, і продамо авто в повністю справному стані, але ціна буде вже дорожча.
Ну що ж, друзі, всім привіт! У нас була дуже класна Лачетті сірого кольору, на коробці автомат, але коробці була халепа. Ми її ремонтували на сервіс, сервісу, в один, в другий, третій. Нас насадили на бабки плотно, але ми ж все-таки її зробили. І виявилось, що вона стала нам дуже дорого, а вона при цьому дуже страшна. І ось ми віддаємо її Женьки, щоб Женька нам її підфарбував. А що з нею було і як Женька її ремонтував, будете дивитись далі.
Отож, почнемо працювати з хлопцями з цієї от машинки. У нас є гроші, в хлопців є машинка.
По цій машині треба зробити декілька дрібниць. Це перелакувати капот, перелакувати кришку багажника, нашліфувати фари. Я гадаю, в цілому всього буде достатньо і машинка поїде на продаж. А з грошей, за які ми продамо цей Лачетті, ми докинемо в бюджет, щоб сформувати одну цілу касу і працювати на ці гроші.
Ну, тож зараз ми її перевеземо в гараж і завтрашнього дня вже будемо починати працювати, тому що ми сьогодні втомилися. А зараз ми сідаємо в цю прекрасну машинку. Вона, до речі, на автоматі. Тут є камера заднього виду, електрорегулювання сідушок. Я думав, що вона закрилася, але все чудово. Поки я переганяв машинки, заганяв Лачетті в гараж, у нас пішов великий дощ, ливень, трішки я намок. Коротше, перейдемо до суті діла. В нас капот хтось лакував, хтось фарбував, він дуже-дуже тут поганий, тому що лак почав злазити і мені його якось треба забрати. Та сама ситуація відбувається з багажником, і я зараз якось буду намагатися це все хоча б зрівняти до матовості, забрати сміття, яке тут є, і не пошкодити базу. І тоді вже починати пробувати його лакувати, тому що це хоч якось спасе дану ситуацію. Отож, в принципі, можемо приступати. Що взяв я вісімсоту наждачку, зараз буду на мокру пробувати його трішки шліфувати. Що ж, будемо пробувати.
Мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
На жаль, для хлопців є погані новини. Це чому? Тому що тут підірвало краску. Я думав, це підірваний лак. І, на жаль, без перекрасу ця машина не вийде полагодити. Тому зараз я подзвоню їм, запитаюся, що робити, і будемо вже вирішувати.
Ну що, друзі, сьогодні нам запропонували Ланос на викуп. Вообще, за такі смішні гроші ви собі не уявляєте. Але він знаходиться не в Києві, він в Київській області. Ми вже по нього виїхали, просто камеру не могли включити, світла нема. Та й зараз оце записуємо вам відео. Нам до нього їхати ще десь півгодинки.
Чотири хвилини.
А, <laughs> чотири хвилини. Ми вже й доїхали, як виявляється. Зараз будемо показувати вам Ланоса. Друзі, ну що, ми вже забрали Сенс, ми його забрали за чотириста доларів. Женя вже качає на ньому колеса. Він один і три, він з газом, дуже сильно димить мотор, машина по техпаспорту. Коротше, дуже йому погано, але ж, можливо, ціна така більш-менш приємлива. Хотіли завести його евакуатором, але, коротше, нам так мало грошей за нього дають, що ми качаємо колеса, будемо їхати самотужки.
Що ж, маємо ситуацію в гаражі яку. Поговорив я з Женєю і Валерою, сказав їм, що треба перефарбовувати капот. Вони сказали, треба безкоштовно якось. Я подумав, подумав, сказав, що у нас є в гаражі фарба ще від... Е, яка це у нас машина була? Hyundai. Вона, ну, схожа, може не схожа, там щось туди зараз намішаємо, ще білий від Ланоса, і будемо фарбувати цей капотик, а також багажничок. Тому зараз я поки приступати буду до того, щоб зняти якісь навісні елементи, типу з цього молдингу, з цих от пшикалок на лобаш, і буду його зачищати. Так, тут я все зачистив, що треба. В принципі, можна це буде зараз ґрунтувати, що зараз тільки ось тут дошкурю. І машинка повністю готова до того, щоб її ґрунтувати. Тому продовжуємо.
Ну що, друзі, ми доїхали на Ланосі, думали, що тут є шиномонтаж, але шиномонтажа нема. Одне колесо ми не накачали, залишаємо його тут. Ми запропонували його на розборку. Розборка дає за нього п'ятсот доларів. Евакуатор визвали. Евакуатор коштує ще п'ятдесят доларів. Залишаємо його тут, не будемо чекати евакуатор, це дуже довго. Попросили людей, які тут є навколо нього, щоб передали ключі техпаспорт. Люди погодились з нами, допоможуть нам. Та ми поїдемо далі вже в місто.
Так, що, кидаємо його тут і їдемо.
Так, поїхали.
Далі у нас багажничок на черзі. Багажничком буду робити те саме, що з капотом, але не весь, а буду робити по всю грань. Я зараз спробую його якось загрунтувати гарненько, так, щоб можна було зробити ось перехід по цим граням.
До речі, дуже все швидко відбувається і мені це дуже подобається. Я надіюсь, все гарно ляже, все вийде, і потім вже будемо підготовлювати це все до покрасочки. Що ж, друзі, ґрунтовочка засохла, зараз я це все гарненько затираю. І після цього, можливо, навіть сьогодні я нанесу базу та лак.
Ну що, Валера, продали сенс?
Продали? В ноль продали. Ну як в ноль, там.
Паливо відбили.
Коротше, сказати, що заробили, не заробили. Сказати, що потеряли, не потеряли. В Тіктокі
Віддаю людині техпаспорт, кошти мають зараз кинути на карту і все.
я задоволений.
Да, так.
Щасливий новий власник.
Все, машина, як це не дивно, на евакуаторі їде в Житомир.
Що ж, ранок наступного дня у нас є Лачетті, ґрунтовочка затерта, і зараз буду підготовлювати до того, щоб наносити базу. База у нас гусяк якийсь там я знайшов, і буду тоді розмішувати краску, старатися і це все фарбувати. А ну-ка зараз погляну, чи схоже, чи не схоже взагалі на фарбу. Ну, наче схоже, наче ні. Зараз будемо фарбувати. Вже щось вимальовується навіть. Якщо так подивитися, вже доволі таки гарно. Що ж, починаємо лакувати. Отож, наразі маємо пофарбований, полакований автомобіль. І зараз я буду робити невеличку розпаковочку, дивитися, наскільки ж фарба не в колір. Ну, дивись, тут, до речі, симпатично виглядає переход. Чесно, я трошки в шоці навіть. Непогано вийшло, чи не так? Що ви скажете? Пишіть у коментарях. Тож, зараз я буду відновлювати фари, поки воно сохне капот та багажник. І я їх перед цим гарненько заклею, а після цього вже буду наносити пасту і полірувати.
Що ж, ми можемо побачити, що фари виглядають вже набагато краще, і це я лише пройшовся тисяча п'ятсот наждачку. Зараз буду проходитись трьохтисячною, а після цього вже працювати поліровочною машинкою і так робити завершальний етап. Тож, фари я доробив, вони тепер виглядають просто суперськи. І щоб я не закривав капот, залишилось забрати ось цей от кабель. Попередній ось цей, який мав бути, він зламався, тут зламалось кріплення його. Я зараз спробую щось зробити, щоб його полагодити. Що ж, машинку я поремонтував і зараз, в принципі, накину молдинги і будемо виїжджати. Тож, машинка їде до хлопців продаватися, а ми працюємо далі. Коротше, позвонили мені тільки що з автовикупу і запропонували чудову Шкоду Octavia Tour. І завтра, коли я буду їхати вже до Києва, я поїду та огляну її і десь припаркую, тому що забирати мені потрібно і буде потім. Коротше, приїхав в таке чудове місто Старокостянтинів по дорозі додому, як їхав, глянув тут машинку. І, в принципі, блін, мені поки що все подобається. Подивився, вона там трішки гримить, стучить, але нормально. Ну і коротше, зараз машинку це заберу, поможуть мені перевезти в центр, я поставлю її під камерами і вже наступного дня якось ми її заберемо. В принципі, вона мені дуже-дуже подобається, як за такі бабки.
Добрий ранок, я вже в Старокостянтинові, доїхав потягом, трохи мене підкинули попутчики, і мені залишилося йти буквально п'ять хвилин. Я сідаю в Октавію, сподіваюсь, запускаю її без проблем і одразу ж виїжджаю на Київ. А цей вайб ранкового міста хочу передати вам. Ранок, село, коровами пахне. В цілому, за свої кошти, тачка ну просто топ. Салон адекватний, технічно адекватно, декілька таких вм'ятин є, це взагалі не критично. Гарного потроху, п'ять літрів аби не обсохло. Все одно їде на газу. Нормальний запуск нормальної машини. Ось такий в нас транспортна дорога. О, перший покупець вже дивиться машинку. Та є там трохи шпаклівки. Ну що ти так дивишся? Ти, ти на ціну дивись. Що, подобається, брати будеш? Ні. Ну от воздухани, і всі вони такі.
Ну що, друзі, довіз я вже Октавію до Києва, запаркував на її паркомісце, поки очікую документи. Що можу сказати? За час дороги вона не підвела, ні разу ні закипіла, ні заглохла, нічого такого. Лише ось праве заднє колесо я її підкачав. Валера мені вже каже, поїхали мити, поїхали її мити і продавати. Але я все ж таки хочу отримати документи, потім вже по місії продавати. Все, Валера вже їде. Ключі в мене, а Валера вже поїхав. Коротше, да, чекаю документи і будемо продавати. Да, Валерчик? Хочеш зараз її помити?
Я хочу детейлінгом зайнятися.
Ти бачив, як я тут каву розлив? Коротше, я в ямку заїхав, і в мене тупо перевернулась кава.
Я ж... Женя мені розповідав, каже, розмовляю з тобою по телефону, каже, їде тільки так бах! Каже, ой! Проходить ще хвилина, знову так бах! Каже, ой!
Ось, ну що, поки чекаємо документи, що будемо робити, Валера?
Поїхали поп'ємо каву.
Їдемо пити каву.
Друзі, ось наша Skoda Octavia, яку Женя придбав нещодавно. Ось за неї люди вже привезли гроші, автомобіль проданий.
Дякую.
Все, техпаспорт є, гроші, машина в рідній фарбі, пробіг скільки? Три тисячі.
триста, триста тисяч оригінального пробігу.
Да. Все, доручення доїде вже людям і машинка продана.
Все гарно?
Просто супер, дякуємо.
Велике вам дякую.
Я все життя мріяв про таку шкоду.
Вперше продали автомобіль не перекупом, а власнику.
Так.
Трошки дорожче продали, чим хотіли, але ж
Таке буває. Буває дешевше, буває дорожче.
це непогано.
Усім привіт, шановні! І так, донатики. За попередній відосик ми зібрали двадцять два коменти більше п'яти слів та триста тридцять сім лайків. Сумарна сума донату має бути чотириста сорок сім гривень. Отож, давайте приступати. Сьогодні я задоначу на штурмовий збір, це мені подобається. І хочу задонатити цю суму грошей чотириста сорок сім гривень. Поповнити. Ось, як бачите, я грошики надіслав. А також не забувайте писати більше коментарів та ставити більше лайків, тому що кожна гривня дорога нашим воїнам у зе ес у. Тому підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових відео.
Їдемо купувати машину.
Приїхав, я зразу замітив оцей кешбек, який тут а, разом із цим автомобілем.
Ось ми вже загрузилися в Ланос. Це мій друг Остап.